Непобічний ефект. Під час операції у стравоході хлопчика лікарі залишили медичну струну.
Сама струна, мы вот померили, ну, то есть мы мерили ниткой двадцать шесть с половиной сантиметров.
Дитина мучилася кілька днів. Як врятували малого і чи визнали лікарі свою помилку? Вівторок команда «Свідка» побачила ще таким. Вбивча ожеледиця або смертельний краш-тест. Вантажівка розчавила смарт, водій загинув. Як і чому автівка опинилася між відбійником і багатотонкою. Смертність за колючим дротом. Або чому в українських тюрмах медицина безсила. Хто, як і за що калічить і вбиває в'язнів.
Есть даже бабушка специальная. Ходила такая легенда, что на этой бабушке около сорока или там пятидесяти уже там трупов.
Тюремні катівні, серія друга. Процедури для покори. Собаковбивця. Чоловік розстріляв чотирилапих на очах у дітей.
П'яний напився і стріляв таке, тут виробляє. Постоянно таке робить.
Люд...
Стріляє.
Люди бояться свого сусіда. Чи притягнуть жорстокого звіра-вбивцю до відповідальності? І протилома безстрашна продавчиня. Як жінка захищала виторг від грабіжника, про хоробрість, хоробрість за прилавком буде у «Свідку». Жертва недбалості. У Харкові під час операції хірурги забули в стравоході хлопчика тридцятисантиметрову металеву струну. Дитина скаржилася на біль, але медики вирішили, так і має бути після маніпуляції. І витягли дріт аж через три доби. Більше того, лікарі не визнають свої помилки і в усьому винуватять матір малого пацієнта. Чому? Далі Ганна Силаєва.
Шестирічний Данилко Асеєв за останні півроку настраждався на все життя вперед. Він пережив вже двадцять п'ять болісних операцій і невідомо скільки ще попереду. До лікарні хлопчик потрапив після жахливого випадку. Замість води малий випив отруту – засіб для прочищення каналізації.
Он говорит: мама, вода в банке кислая. Я подхожу, спрашиваю, в какой банке? Он показал, в какой банке. Так как я, пере-, ну, то есть, получается, это было моющее из бутылки белизна. Но когда мы уже отдали на экспертизу в Валке, нам сказали, что это мой, как с-, написано белизна, а составляющая крот.
Це було в червні, і відтоді Данило постійний пацієнт лікарні. Двічі на місяць хлопчику роблять спеціальну операцію – бужування. Простіше кажучи, дитині розширюють обпечений лугом стравохід. Та після однієї з таких процедур у шлунку хлопчика залишилася тридцятисантиметрова металева струна.
Это гибкая э, проволока из нержавеющей тка- э, стали, на которой имеется предохранительная пружинка. Она проводится под контролем эндоскопа в желудок. И путем э, нанизывания на нее э, различных бужей Возрастающего диаметра производится растяжение, не разрыв, а растяжение этого пищевода.
Сама струна, мы вот померили, два, ну, то есть мы мерили ниткой двадцать шесть с половиной сантиметров. Но в выписке указано три, почти, около тридцати. То есть его никто даже не мерил. То есть я его увидеть увидела, в руках подержала тринадцатого числа. И все, мне, его, мне ее не отдали, сказали через главного врача.
Мати каже, медичний інструмент нагадує гітарну струну. Довга і гостра. Вона проштрикнула хлопчику шлунка. Адже лікарі витягли її аж за три доби. Та в медзакладі відмовляються визнавати помилку і стверджують, інвалідом маленького пацієнта зробила материнська, а не лікарська недбалість.
Он не усугубил страдания ребенка. Я э, отвечаю за свои слова. В настоящий момент ребенок абсолютно, э, э, скажем так, не пострадал от произошедшего. Все было сделано своевременно, все было сделано правильно. Вот, э, поэтому сейчас все проблемы и э, все то, что ему предстоит, обусловлено прогрессирующим процессом сужения пищевода.
Я с себя вину не снимаю. За свои, за то, что я виновата, я, то, что ребенок выпил моющее, я за это ответила.
Конфлікт між матір'ю та медзакладом має владнати поліція. Чи була медична недбалість, скаже слідство.
Статья сама по себе ненадлежащее исполнение своих профессиональных обязанностей. Вот, э, внесли по факту, а не в отношении кого-то, потому что э, на данном этапе э, будут назначены экспертизы. Был ли тут э, преступный умысел, ошибка или халатность.
Нині діаметр стравоходу хлопчика лише п'ять міліметрів, тож маленькому Данилкові навіть води попити непросто. Малий ковтає з помітними зусиллями і вже забув, що таке тверда їжа.
Колесо чуть-чуть.
По чуть-чуть?
Маленькими кусочками надо кусать.
Учора на додачу до попередніх нещасть матері недужого хлопчика відмовили в дитсадку. Попросили більше не приводити малого, бо надто довго їсть. Ганна Силаєва, В'ячеслав Душка, Харків, ен те ен.
тридцять тисяч доларів за життя дитини. Київську родину тероризував шантажист. Невідомий чоловік буквально перетворив життя сім'ї на пекло. Він із різних номерів надсилав батькові та матері ес ем ес із погрозами: або гроші, або з їхнім десятирічним сином щось станеться. Для переконливості він якось навіть напав на хлопчика, щосили вдарив ззаду у спину, коли той повертався зі школи. Батьки звернулися до поліції, і шантажиста таки упіймали, коли він витягав зі схованки пакет із банкнотами. Зловмисник – двадцятисемирічний чоловік, який ніколи не мав проблеми з законом. Чому він вдався до вимагання?
Пояснив це тим, що йому були потрібні кошти. Під час огляду місця події на землі було виявлено мобільний телефон, якого намагався позбутися зловмисник. Розпочато кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України. Це вимагання. Затриманому загрожує ув'язнення до десяти років.
Її зґвалтували, задушили, а потім закопали. вісімнадцятирічну Аліну Гандзій знайшли мертвою в рідному селі. Дівчина не повернулася від бабусі, вона не дійшла до хати лише кілька метрів. Правоохоронці кажуть, що затримали вбивцю, чоловіка-односельця. Та ось мати вбитої дівчини впевнена, до злочину причетний не лише він. Докладніше про все Павло Прядко.
Оце місце, от виїмок, бачите? Оце виїмка, вона лежала, зверху була земля насипана.
Зґвалтованою та мертвою Аліну Гандзій на цьому городі знайшли її рідні разом з односельцями та правоохоронцями. Це страшне вбивство скоєне в маленькому селі Романківцях Чернівецької області місяць тому. Дівчина пішла до своєї бабусі по молоко.
І вона сказала: мам, я вже повертаюся, я вже йду, скоро буду вдома, але мені бабуся дала сто гривень. Я забіжу і куплю для себе станочки для гоління.
Пані Катерина зі сльозами згадує останню телефонну розмову з донькою. Її Аліні залишалися лічені хвилини до будинку.
Моя донечка додому так і не повернулася.
Катерина кинулася її шукати. Вона підняла все село і врешті за кілька годин доньку таки знайшли. Хто і за що так познущався з дівчини? Відповідь мати почула вже наступного дня. Ката її Аліни затримали. Це односелець, двадцятидев'ятирічний Роман, який має дружину і вирішив у такий спосіб розважитися.
Відтягнув її в прилежну лісопосадку, де її роздягнув, зґвалтував і потім задушив.
За версією правоохоронців, чоловік діяв сам. І уявіть, після знущань забрав собі молоко, яке дівчина несла додому.
Вона дуже була побите її обличчя, дуже багато знущання.
Пані Катерина вже місяць намагається добитися правди і хоче, аби слідство перевірило ще кількох односельців. Жінка впевнена, що затриманий Роман лише один з убивць. Мовляв, чоловіку допомагало ховати тіло його дружина Оксана.
Я думаю, що там був не тільки Роман, а там була й Оксана, і ще багато. Моє материнське відчуття мені підказує, що там було декілька людей.
Ми так думаємо, що вона також могла бути причетна або при тому, як засипати землею, або прямо де це могло бути.
Та дружина затриманого всі звинувачення відкидає. Каже, що ані вона, ані її чоловік не причетні до жорстокого вбивства.
Да, мій чоловік не винен. Він в ту ніч, коли це случилось, він навіть не знав ту дівчину.
Пані Катерина вірить, що після втручання журналістів справа зрушить з місця і винних покарають.
Я хочу, щоб моя донечка, моє сонце, моя дюймовочка незаймана була останньою, з ким так жорстоко поступили вбивці.
Та дружина затриманого Оксана так само готова боротися. Вона зголосилася пройти перевірку на детекторі брехні і дати щирі зізнання. Ток-шоу стосується кожного. Нині проводить власне розслідування і готує до ефіру програму, де й будуть озвучені результати дослідження Оксани Лебедєвої на поліграфі. Вже згодом на телеканалі «Інтер». Павло Прядко, ен те ен.
У Харкові в аварії загинув поліцейський на кільцевій дорозі. Старший лейтенант стареньким мерседесом виїхав на зустрічну смугу. Там саме мчав мікроавтобус «Рено». У ньому було шестеро людей, водій з пасажирами. Зіткнення було страшне. Легковику просто відірвало передню частину. Полісмен, який був за кермом, вилетів на дорогу і загинув миттєво. У бусі травмувалися п'ятеро, у них перелами та забиття. Смертельний краш-тест для «Смарта». Вантажівка розчавила малолітражку, що влетіла просто у лоба. Водій загинув. Це сталося у ранкову годину пік на жвавій Бориспільській трасі. Як і чому автівка опинилася між відбійником і багатотонкою, пазли аварії складала Марина Борисполець.
Водії, які вранці їхали трасою від Борисполя, не одразу розуміли, чому посеред дороги стоїть вантажівка, а навколо неї розгублені люди. Маленький смарт помітно, якщо обійти багатотонку з боку відбійника. Автомобіль просто розчавило між огорожею і фурою.
Ситуация, конечно, не из приятных. За тридцать пять лет первая авария.
Цей чоловік у розпачі, не промовляючи ні слова, ходить уздовж відбійника. Ця страшна аварія забрала його сина, водія «Смарта». Не аварія, а фатальний збіг обставин, так говорять про неї свідки. Все сталося приблизно о дев'ятій ранку. Рено рухався трасою, аж раптом жінка за кермом легковика врізалася у відбійника. Вона поставила попереджувальні знаки. Їх помітив водій «Смарта». І щоб об'їхати перешкоду, вискочив на зустрічку. Цей маневр і став фатальним.
Его выкинуло под грузовик. Он ехал шестьдесят километров, я думаю, не более. Он увидел знак, вот. Ему надо было ходить сюда, в поле, но он, я же говорю, понесло его, короткобазная машина. Вот, и под грузовик занесло.
И шел напротив, СМАТ затормозил, развернуло боком. И встречное, встречное столкновение. Его понесло, он затормозил, его развернуло и лобовой удар.
Шофер вантажівки не постраждав. Свідки аварії намагалися врятувати чоловіка зі «Смарта», але марно. Його навіть не змогли витягти з автомобіля. З купи металу тіло довелося вирізати.
Он умер сразу, да, он даже височную часть проломил себе, и, то есть сердечная деятельность была еще, а там не спасти его было.
Водії називають поворот, де сталася аварія, сліпим. Тобто автомобілісти, які повертають, не бачать зустрічних машин. Ця смерть тут не перша. Та головною причиною аварії стала слизька дорога. Зараз цією дорогою можна нормально йти, навіть на підборах. Утім, о дев'ятій ранку, кажуть свідки Д Т П, все виглядало зовсім інакше. Асфальт вкривав шар криги, тож автівки рухалися дорогою, немов катком. Саме слизька траса й стала основною причиною смертельного Д Т П.
На таком гололеде метров, <clears throat> метров десять, наверное, прошло.
Вы этой машиной, да?
Да, да, да. Тут просто был сплошной лед. Чтобы именно затормозить даже при, при хорошей скорости, при нормальной, я мог затормозить. Но гололед делает свои дела.
Кілька годин на місці страшного зіткнення працювали слідчі, які з'ясують точну причину Д Т П.
Мотивована правова оцінка за даним фактом буде надана після проведення ряду експертиз.
Сюди ж потроху з'їжджаються родичі і друзі загиблого. Чоловіки від страшного горя не стримують сліз. Загиблого водія звали Олександром. Йому було тридцять років. Без батька лишився півторарічний син. Марина Борисполець, Святослав Малешкін, Н Т Н.
Нещасний випадок або самогубство у Вінниці. На вокзалі загинула жінка похилого віку. Машиніст переганяв порожні вагони, аж раптом на колії побачив людину. На попереджувальні сигнали пенсіонерка не реагувала. Поїзд екстрено загальмував, але запізно. Правоохоронці вже з'ясували, загибла вінничанка. Квитка при собі не мала, тож, напевно, нікуди їхати не планувала. Тож чому старенька була на коліях, зараз з'ясовують слідчі.
Загибла ця шістдесятирічна жінка, вінничанка, вона проживала одна в приватному будинку. В неї є дочка, вона пояснює, що жінка не виявляла якихось, якоїсь схильності до самогубства, ніяких таких причин, які підштовхнули до самогубства, теж не було. В той день вона не збиралась нікуди їхати, тим більше потягом.
Смертність за колючим дротом або чому в українських тюрмах медицина безсила. У цьому році у в'язницях померли сотні арештантів. Хтось від невчасної допомоги, браку ліків, а хтось за загадкових обставин. Та багато з цих фактів неможливо довести через закритість тюремної системи. Хто і за що калічить в'язнів, як наживаються на людській біді та що таке процедури для покори. Матеріал Геннадія Стамбули, серія друга. Медицина, що вбиває.
Враховуючи, що держава, м'яко кажучи, і так мало уваги приділяє медицині в повсякденному житті, неважко здогадатися, як лікують злочинців за колючим дротом. Правозахисники наполягають, що тюремна медицина – це скоріше за все інструмент тиску на ув'язнених, ніж засіб допомоги. Таке собі покарання болем.
Вона чекала свого сина з колонії вісім років. Здавалося, ось омріяна воля. Та пані Ольга вже майже місяць щодня приносить на могилу свого Ігоря поминальні гостинці.
Здравствуй, сыночек мой. Ждала его, ждала и дождалась. Дождалась и похоронили.
Син розповідав їй, як на зоні перед самим звільненням поскандалив з керівником колонії.
А он говорит, что стали так плохо кормить, говорит, помои, помои дают, говорит, зэки умирают, говорит, от голода умирают. И я пошел до него и говорю, что ж вы гоните все продукты через ларек, А зэки помирают от голода.
А ще Ігор розповів матері, як у тюрмі після цього конфлікту лікарі силоміць зробили йому якийсь укол. А після звільнення її син став буквально згорати на очах.
Нас забрали в больницу, мы пролежали там двенадцать дней, УЗИ сделали, все. У него, ну, обнаружили только проблемы в почках. И он никогда не жаловался на здоровье, никогда.
Покарання медициною – так це називає Денис Назаров. Він уже п'ять років на волі. В нього щасливий шлюб, підростає син. Про те, що на зоні роблять ін'єкції, знає не з чуток.
Какой-то колят препарат кардиамин.
Кордіамін – стимулятор центральної нервної системи, діє переважно на головний мозок. Передозування препаратом може викликати судоми і ураження нервної системи.
Есть даже бабушка специальная, в основном как-то по ее смене, и она в основном и колет. <laughs> И там даже ходила такая легенда, что на этой бабушке около сорока или там пятидесяти уже там трупов.
Утім, каже Денис, медицина за колючим дротом не тільки карає. Висловлюючись на тюремному жаргоні, потрапити у лікарню все одно, що на курорт. Звісно, ця послуга за гроші.
Бывает, просто тебе надоело чуть-чуть в зоне, тебе хочется отдохнуть. Санчасть — это то место, где можно отдохнуть.
Виходить, медицина стає в колонії бізнесом. Якщо є кому заплатити за засудженого, то можна дочасно звільнитися за станом здоров'я.
Исчислялось это тоже все, я прекрасно помню эти все ситуации, около где-то тысячи двухсот, полторы тысячи долларов за год.
Та якщо в арештанта є справжня тяжка хвороба, шансів видужати на зоні небагато. Засуджені нарікають і на брак ліків, і на задавнені препарати.
Прямо медико-санитарная часть. Здесь осужденные получают стационарное лечение.
Керівник Бердянської виправної колонії проводить екскурсію зоною. Гордість цієї установи – медчастина. Її вважають мало не зразковою в Україні.
В нашем учреждении девяносто пять процентов медицинского персонала, они гражданские лица. Начиная от медико-санитарной части начальника, гражданский человек, который не носит погон, и заканчивая лаборантом колонии. Да, они мне подчиняются.
Відтак за якість лікування в зоні відповідають тюремники. Повністю вивести з пенітенціарної служби медчастини і передати їх Міністерству охорони здоров'я – це головна пігулка для лікування медицини в колоніях.
Вони не будуть підлеглими начальника установи, лікарі. Він не зможе підняти трубку і сказати, та ти там не звертай уваги, що там синяк у нього, що його там побили. Але з іншого боку, премію і зарплату йому виплачує саме начальник установи. І якщо він пише правильний висновок, то премія ця сто відсотків, а якщо він пише неправильний висновок, то премія десять відсотків.
Так вважає Сергій Старенький, який нещодавно посідав крісло голови пенітенціарної служби. Він і не приховує: медицина на зоні, розгул для корупціонерів і суцільна кругова порука.
Система надання послуг з охорони здоров'я в пенітенціарній системі, вона залишилась радянська.
Самі тюремники скаржаться, лікарі не хочуть іти працювати на зону.
Две секции по пятнадцать человек.
Зарплата мізерна, та і пацієнти особливі.
Пищеблок найдем?
Туди приходять переважно пенсіонери.
Пищеблок он здесь.
Но есть э, колонии, где нет врачей вообще. Многие идут э, потому, что есть фиксированная пенсия. Допустим, двадцать пять лет отслужил. Сейчас я просто, ну, раб- работаю, я имею пенсию, работаю как гражданский.
А ось те, що в'язні скаржаться на брак ліків, тюремники заперечують. Медикаменти для колоній таки надають. Та чи доходять вони до пацієнтів, залежить від керівництва тюрем. Крім того, наглядачі кажуть, арештанти часто симулюють хвороби, щоб вийти на волю. Бо свобода буває дорожча за здоров'я. Геннадій Стамбула, Володимир Коновалов, Олександр Стратійчук, ен те ен.
А вже завтра дивіться наступний матеріал Геннадія Стамбули «Народжені за ґратами». До п'яти збільшилася кількість постраждалих внаслідок теракту в Москві. Крім того, слідчі вже з'ясували, що вибухнула граната еф один, а не саморобна бомба, як повідомляли раніше. Це сталося напередодні на зупинці біля станції метро «Чисті пруди». В людей кинули вибухівку. І, можливо, організатор вибуху потрапив в об'єктив камери спостереження. Поліція вивчає відеозапис, на якому один із постраждалих перев'язував собі ногу у крамниці, розташованій поблизу зупинки. Він, на думку поліції, може бути причетним до теракту. Літак Air France, що летів з Сан-Франциско у Париж, екстрено приземлився в Монреалі. Все через анонімне повідомлення про вибуховий пристрій на борту. Та на авіалайнері нічого не знайшли, тож він знову попрямував до Франції. У листопаді два літаки Air France, що летіли з Америки в Париж, змінили курс через загрозу вибуху. В обох випадках ніяких небезпечних пристроїв не знайшли. У Пекіні екстрені заходи, адже там через смог оголошено найвищий червоний рівень небезпеки. У китайській столиці зупинилися заводи, фабрики і будівництва. Поліція регулює кількість автомобілів на дорогах. Машин має бути вдвічі менше, ніж зазвичай. У місті закриті школи. Зараз рівень забруднення повітря в деяких районах Пекіна вдесятеро перевищує норму. Тож обмеження діятимуть два дні. Червоний рівень небезпеки через смог у Пекіні оголошено вперше. До того його запроваджували лише в китайському місті Нанкіні два роки тому. На Сумщині в десяти селах звичайна миша влаштувала темну. Гризун з'їв ізоляцію вимикача на підстанції. Це і стало причиною знеструмлення. Мишачу диверсію швидко помітили, і вже за годину люди були зі світлом. На місці злочину знайшли і злодійку, щоправда мертвою. Мишу підсмажило струмом, коли вона дісталася оголеного дроту.
Вимкнулися шістдесят п'ять трансформаторних підстанцій, а це десять населених пунктів Конотопського району. Фахівці ПАТ «Сумиобленерго» оперативно відновили електропостачання, а вимикач знаходиться у ремонті. З приходом холодів миші та інші гризуни шукають місце, де тепліше, і от таким місцем цього разу стала наша підстанція. Так вони, буває, туди залазять і пошкоджують наше обладнання.
Собаковбивця у Рівному п'яний чоловік розстріляв чотирилапих на очах у дітей. Його мотиви до кінця не зрозумілі. Чи то заради розваги, чи то в такий спосіб пенсіонер бореться з безпритульними псами. Та сусіди вже і самі бояться стрільця. Кажуть, це не вперше рік він відстрілює собак. Чи притягнуть жорстокого звіревбивцю до відповідальності? Далі Катерина Ярова.
Околиця Рівного. Навколо житлові будинки, городи, невеличка річка. Тут часто збираються люди. Компанія чоловіків у камуфляжі і зі зброєю теж влаштували собі відпочинок. Полювання на псів. Ось їхні трофеї – закривавлені тіла двох собак. Одного стрільці викинули у воду, іншого не встигли, бо приїхали зоозахисники та поліція.
Там стояла компанія людей, у всіх була оголена зброя. Вони стояли, пили, були досить п'яні. Я запитала в одного із них, говорю, як це так? Каже, ну спочатку стріляємо, а потім п'ємо. Я говорю, не навпаки, буває, каже, часом навпаки. Мені сказав, та що, що вони тут мають бігати? От така його була відповідь.
Свою мотивацію стрілець далі пояснював у відділку. Хоча зброя у чоловіка була зареєстрована, її вилучили.
Правоохоронці з'ясували, що зброя належить сімдесятитрьохрічному та п'ятдесятичотирьохрічному жителям обласного центру. Однак свою причетність до пострілів у собак вони заперечують. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України, тобто жорстоке поводження з тваринами. Рушниці та гільзи вилучено та направлено до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру для проведення експертизи. Якщо вину чоловіків буде доведено, то їм загрожує покарання у вигляді штрафу.
Безпритульних собак доглядала тутешня жінка. Забрала їх з вулиці, коли вони ще були цуценятами, зробила всі щеплення. Того дня випустила їх з двору погуляти і вже згодом дізналася, їх постріляв сусід. Журналістам «Свідка» місцеві показали будинок, де мешкає стрілець. Щоправда, брами так ніхто й не відчинив. Навіщо чоловік убив собак, незрозуміло, та сусіди кажуть, цей випадок не поодинокий.
П'яний напився і стріляв таке отут виробляє. Постоянно таке робить. Стріляє.
Люди бояться не лише собак випускати за ворота, а й навіть дітей, мовляв, хто зна, що на думці у сусіда з рушницею.
Вже бояться на дорогу вийти діти, щоб тако до друга пойти погуляти з другом. Це ненормально. Треба щось робити, щоб Якесь оружие забирати в його чи що, це ж страшно.
Є й ті, кому безпритульні собаки в цьому районі завдають клопоту. Та люди все одно не схвалюють жорстокості сусіда. До слова, чоловік-педагог все життя працював у школі вчителем.
Стріляти на вулицях собак – це абсолютно ненормальний хід, абсолютно не, це не те, що вирішення проблеми, це просто злочин. Це треба розбиратися просто правоохоронним органам. Мені здається, навіть має бути якась психіатрична експертиза.
Людина, яка може вбити тварину, таки має проблеми з психікою, переконані психологи. Вони вважають, таких громадян потрібно не лише карати, а й лікувати.
Звичайно, це є певні розлади, бо людина, яка в мирі з собою, людина, яка адекватна, яка сприймає адекватно світ, вона не буде так робити.
Поки справу про відстрілювання собак розслідує поліція, у Рівному й далі міркують, як дати раду безпритульним тваринам. У місті є притулок, але він здатен помістити лише сорок псів, тож він потребує розширення. Ще один із способів контролювати кількість бездомних собак – стерилізація. Але на все це потрібне належне державне фінансування, якого немає. Катерина Ярова, Денис Коломис, Рівне, ен те ен.
Проти лома безстрашна продавчиня. До крамнички в російському Сибіру вдерся грабіжник. Погрожуючи металевою трубою, почав вимагати виторг. Та жінка виявилася міцним горішком. Спочатку вона присоромила чоловіка, та тиск на сумління не подіяв. Злодій вирішив самотужки забрати касу. Спокійно до цього продавчиня вчепилася в негідника. Після кількох ударів пані навіть видерла зброю. Нападник все ж вихопив скриньку з грішми і втік. Щоправда, затримали його вже за кілька годин. А двобій героїчної касирки з грабіжником оцінили користувачі мережі. Сьогодні вбили Джона Леннона. Музиканта, засновника та соліста легендарної ліверпульської четвірки застрелили у Нью-Йорку восьмого грудня тридцять п'ять років тому. Його вбивця, фанатик Марк Чепман, досі за ґратами. Історія легенди. Далі.
Окуляри Джона Леннона в крові. Це моторошний спогад про день, коли музиканта застрелили біля його будинку на Манхеттені.
Ми заарештували Марка Девіда Чепмена, який жив на Гаваях, за вбивство Джона Леннона.
Історія знає чимало вбивств, які змінили світ. Втім, Леннон не належав до сильних світу цього. Та попри те став кумиром для мільйонів. вісімдесятий мав бути поворотним у його кар'єрі. Після паузи музикант випустив свій новий альбом «Double Fantasy». Саме на ньому Леннон залишив автограф своєму вбивці. І саме цю плівку дві тисячі третього продадуть з аукціону за півмільйона доларів. Тоді ж у вісімдесятому чотири постріли пролунають об одинадцятій вечора. Чепмен цілив у спину. Одна з куль пробила аорту. Зусилля медиків були марними. У лікарні на той час перебував травмований у Д Т П продюсер американського телеканалу ей бі сі Алан Вайс. Він зателефонував до редакції і першим повідомив страшну новину.
Лікарі кудись побігли, я лишився чекати на ліжку. Двоє полісменів підійшли і стали поруч мене. Один сказав іншому: «Ти можеш у це повірити? Джон Леннон». Я був навпроти тієї кімнати і міг бачити, що відбувається з Ленноном. Він був без одягу, залитий кров'ю.
Дружина Леннона Йоко Оно попросила лікарів, аби вони хоч півгодини нікому не розповідали про смерть. Вона не хотіла, щоб п'ятирічний Шон дізнався про загибель батька з телевізора. Утім, ей бі сі майже одразу повідомив звістку, перервавши трансляцію футбольного матчу. Могили легендарного музиканта немає. Йоко розвіяла частину його тліну в центральному парку Нью-Йорка. Це місце дістало назву Strawberry Fields – «Суничні поля», на честь одноіменної пісні «Бітлз». На пам'ять про загибель співака тут є особливий знак із написом «Imagine». Саме цю пісню вважають життєвим кредо Джона Леннона.
Мене питають, коли це було? Більше тридцяти років тому? А я відповідаю, що і досі не можу забути.
Джон Леннон – один із найвідоміших музикантів двадцятого століття. На його честь названо планету, Ліверпульський аеропорт, парки, меморіали й вулиці, зокрема й в Україні. Йому присвячують безліч пісень, серед авторів екс-бітли та Фредді Меркурі. Олександр Мужичук, ен те ен.
Наступний оновлений свідок о двадцять третій п'ятнадцять. Думайте про хороше і бережіть себе.